Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами продовжуємо а, таку рубрику, як відповіді на ваші запитання. І ось такого типу запитання я зараз отримую просто масово в Telegram, Instagram і інші взагалі месенджери. І вони мене ввели дійсно в ступор. Знаєте чому? Ну, тому що я не розумію взагалі, чому вони у вас виникають. Бо дійсно в компанії Oriflame кожен з вас, мої любі чоловіки, може працювати. І, звичайно, це бізнес і як для чоловіків, так і для жінок. Абсолютно. Кожен, будь то чоловік, будь то жінка, може бути нашим клієнтом, може бути нашим консультантом, може будувати бізнес компанії Oriflame, може стати директором, золотим і так далі. До речі, хто не знає, засновники компанії Oriflame – це також чоловіки. Це два брати Афйокніки, які, ну, хтось вже відійшов від справ, хтось передав свій бізнес у спадок, і зараз знову ж таки чоловіки керують цим бізнесом. Уявляєте? Плюс, звичайно, в моїй, наприклад, особистій команді є чоловіки, а, вони продавці, їм подобається продавати, вони показують каталог, це не говорить про магазини, зверніть увагу. Вони показують каталог, вони збирають замовлення на своїх роботах, да, і вони додатково отримують десять-двадцять тисяч гривень просто додаткового доходу за те, що вони просто показали каталог. Невже це важко? Ні. Вони показали на роботі каталог, зібрали замовлення, оформили через сайт, їм доставкою приїхало на поштомат, на Укрпошту чи Нову пошту, вони забрали, роздали все, гроші на руках. Тобто і робота йде, і додаткові гроші ніколи не будуть зайвими. Також, до речі, в нашій компанії, на жаль, не в моїй команді, але все ж таки, є, ну, наприклад, того чоловіка, якого я знаю, це чоловік-директор компанії Oriflame. Він отримав тисячу євро премії від компанії, і він, він не будує бізнес, він працює з консультантами, з продавцями, йому, йому так зручніше. І його дохід в середньому сорок-п'ятдесят тисяч гривень кожен каталог. А це один раз на три тижні. В компанії Oriflame вісімнадцять доходів за рік. І тому, якщо перевести в місячний дохід, то десь в середньому шістдесят тисяч він отримує кожен місяць, уявляєте? І це знову ж таки працюючи просто з компанією Oriflame. Ось знову ж таки ви можете бачити на цих світлинах чоловіків, які а, будують конкретну бізнес-компанію Oriflame. Тому що це дійсно бізнес, а, мережевий, онлайн або офлайн його можна вести. І ці чоловіки, вони повноцінно працюють в цьому бізнесі. Цей бізнес можна передати у спадок. Цей бізнес годує просто їхню родину, у когось двоє діток, троє. Вони будують, відповідно, свої нові будинки, купують їх і отримують від компанії Oriflame і автомобілі, і будинки. Тому що зі звання «Золотий директор» ви отримаєте дві тисячі євро премії, це тільки премії, Плюс, звичайно, ваші доходи, ви можете взяти від компанії Oriflame будь-то квартиру, а будь-то автомобіль на ваш вибір. Я вважаю, що це неймовірно класно зараз, період навіть, скажімо так, військовий, коли все скорочується, коли все зменшується, да, тобто і доходи, і взагалі товарообігу, і, ну, так достатньо важко, то компанія Oriflame дає такі можливості, то гріх просто ними не користуватися. Тому я вважаю, що кожен з вас, неважливо, ви чоловік чи жінка, може користуватися цими можливостями. Ви можете обрати для себе будь-яку з категорій, бути клієнтом, консультантом, продавцем чи просто будувати з нами бізнес і заробляти разом з компанією Oriflame. Звичайно, якщо ви хочете просто замовляти для себе, ви також можете отримати від мене каталог. Ви можете працювати в моїй команді, і я з радістю вам допоможу працювати. До речі, я зараз помітила, що багато а, підлітків, студентів, ось ми нещодавно були на заході, їм цікава така ось професія, як візажиста, косметолога. І це неймовірно класно, як на мене. А я вважаю, що немає абсолютно ніякої різниці, хто буде в якій професії працювати. Да? Є гінекологи чоловіки. Супер класно, і вони класні. Є а, кухарі чоловіки, і також це супер класно. І тому а, візажисти-косметологи, кому а, цікава саме ця сфера, саме ця професія, це також супер. І на цьому заході чоловіки протестували і наші губні помади, подивилися, декоративну косметику, спробували її нанести і, звичайно, проконсультувалися з нашим експертом-візажистом Роксоланою, саме нашої компанії. Тому, якщо ви розглядаєте для себе таку професію, також, будь ласка, ви можете співпрацювати з компанією Oriflame і, звичайно, отримати просто неймовірний бонус – якісну косметику, на якій ви можете паралельно поєднувати і візаж, і косметологію, і користуватися якісними продуктами. Тому, мої хороші, кому необхіден каталог, або хто хоче серйозно будувати бізнес в компанії Oriflame, чи поєднувати дві роботи, наприклад, чи три роботи, тим паче в нас гнучкий графік роботи, який можна поєднувати з навчанням і паралельно заробляти гроші, я рада буду бачити вас в своїй команді, залишу посилання на свої соціальні мережі, в тому числі посилання на реєстрацію, але обов'язково, коли зареєструєтесь, напишіть мені будь-який месенджер, який вам тільки зручніший, щоб я вас побачила, вашу заявку, і ми змогли вже в той же момент почати з вами працювати. Дякую всім і до зустрічі!